Мій син перестав зі мною спілкуватися, коли почув, що я всю спадщину на його сестру переписала, і йому нічого не дістанеться. Знаю, що виглядає так, що я вчинила несправедливо по відношенню до сина, але, повірте, не все так однозначно. Мені шістдесят років, і я щойно відсвяткувала свій ювілей, так відразу вийшла на пенсію. Маю двох дорослих самостійних дітей – сина і доньку. Старшому синові Олегу тридцять п'ять років, а дочці Марині нещодавно виповнилося тридцять. Дітей я ростила практично сама, бо мій чоловік пішов від нас, коли вони ще в школі вчилися. Щоб забезпечити їх усім необхідним, я працювала аж на двох роботах, бо від колишнього чоловіка отримувала на дітей лише мінімальні аліменти. Так що за своє життя я напрацювала ще мало, що відобразилось на моєму здоров'ї, яке останнім часом почало мене підводити. Я хотіла і далі продовжувати працювати, але донька вмовила мене йти з роботи. Каже, що я заслужила вже на відпочинок. А я подумала і погодилася, бо я і справді все життя працювала за двох. Проте з виходом на пенсію постало інше питання – звідки брати гроші на життя? Адже пенсія невелика, її навіть на оплату комуналки не завжди вистачає. Але тут донька прийшла мені на допомогу. Вона знайшла мені підробіток. Я вмію майстерно робити машинну вишивку, і донька знайшла людину, якій потрібна була така майстриня. У мене вдома навіть була відповідна швейна машинка. Все було ніколи зайнятися нею, а зараз якраз настав момент. Дочка скачала з інтернету різні відео, і тепер я багато чого шию. Гроші заробляю непогані, навіть не менші, ніж коли я на роботу ходила, так що я дуже задоволена. З донькою у мене склались дуже гарні стосунки. Марина щодня мені телефонує, цікавиться моїми справами, допомогу пропонує, навіть фінансову. Але я завжди відмовляюсь, у мене тепер є підробіток, пенсія, тож я якось проживу. А дітям потрібніше. Дочка і досі живе на орендованій квартирі, але складає гроші на свою. Із сином ситуація абсолютно протилежна. Так він навіть не знав, що я на пенсію вийшла. Якось зателефонував мені, каже, що йому щось треба від мене, і поцікавився, чи я вдома, чи на роботі. Я йому відповіла, що я вже не працюю. І він був дуже здивований, хоча я йому точно розповідала про те, що я вийшла на пенсію. Ось тільки він наче й слухає мене, але не чує. Просто йому насправді не цікаво, як у мене справи. Телефонує мені лише тоді, коли йому щось треба від мене. Так, я розумію, йому ніколи, у нього робота важка, сім'я, та ще й дитина від першого шлюбу, яку він повинен забезпечувати.
Окрім цього, нова сім'я, там теж дитина, живуть вони у квартирі, яку взяли під виплату. Куди ще йому проблеми матері? Про що зі мною говорити? Тож, коли я усвідомила, що сину не до мене і що покластися я можу лише на доньку, то я і переписала все майно своє на Марину, в надії, що саме вона і догляне мене в старості. Вона і зараз мені дуже допомагає, завжди вислухає, до лікарів зводить, допомагає рахунки сплачувати, та її підтримка для мене дуже відчутна. Марина завжди переживає, що я і як я, а синові і невістці до мене байдуже. Але коли син дізнався, що я його позбавила спадщини, він заніс мене в чорний список, заблокував так, що я навіть зателефонувати йому не можу. Мені дуже прикро, бо я ж нічого поганого йому не зробила. Я просто вирішила, що хочу старість провести біля доньки, і вже наперед їй за це заплатила. То що я зробила не так? Немає спадщини, немає матері? Справедливий вчинок? Як ви гадаєте?